Підготовка до зими на фінішній прямій. За кілька тижнів до початку нового опалювального сезону готовність житлово-комунального господарства проаналізували на розширеному засіданні виконкому. Відремонтовані м'які покрівлі, найбільше УМК «Проскурівська», найменші обсяги робіт в УМК «Дубове». Найнижчий показник ремонтів під'їздів з 2016 року – усього 10 у приватного управителя «Домком». Тоді як найменше боргують за послуги абоненти УМК «Центральна» і «Південно-Західна». Четвертий рік поспіль у Хмельницькому не проводять капітальних ремонтів доріг. Аби перезимувати струменевим методом та поточними ремонтами оновили майже 20 тисяч квадратних метрів покриття. Аби розчищати автошляхи, теж усе підготували.
Техніка готова. Питання з людьми комунальне підприємство намагається вирішити. Сіль використали всю, закупили вже 1,2 тисячі тонн, торік використали близько 2 тисяч тонн. Ну і в нас є фінансовий ресурс на те, щоб ще закупити і доставити 700 тонн солі. Таким чином, по суті, вже вийшовши на минулорічний показник по солі, що насправді торік не була дуже сніжна зима.
До початку опалювального сезону працівники Хмельницьктеплокомуненерго замінили 4 кілометри мереж на нові. Наразі триває установка іще трьох когенераційних установок, які отримали від міжнародних партнерів. У сезон їх буде загалом 25.
Отримали 4 когенерації від GIZ і 2 когенерації від USAID загальної потужності на 4,8 МВт. Тобто, якщо всі роботи ми плануємо виконати орієнтовно до 1 листопада, 15 листопада, то в нас буде 13,1 МВт електричної потужності.
А от на підприємстві «Хмельницькводоканал» замінити 4 кілометри мереж на нові не встигли. Зробили майже учетверо менше. Мали цьогоріч встановити і 500 загальнобудинкових лічильників, придбаних за кошти з бюджету громади ще в 2023-му. Наразі прозвітували про один. Водночас у співпраці з ЮНІСЕФ отримали обладнання на 17 мільйонів гривень.
То, що було заплановано, значить, оці кілометри по інвестиційній програмі, то, ну, в зв'язку з відсутністю коштів і відсутністю людей, і не тільки в водоканалі, а навіть сьогодні в нашому місті і будівельні організації, які можуть проводити ці роботи, то є проблема. І оце, ну, точно так само і по лічильниках. І це одна із таких проблем, чому ці питання не виконані.
На підготовку у комунальників залишається місяць, а відремонтувати заплановані під'їзди можна і до кінця року. От тільки кадрів на більшості підприємств не вистачає. Лише на Хмельницькому водоканалі 174 працівники у війську, тоді як сезон має бути складним, прогнозують у міській раді.
Те, що стосується опалення гарячої води, ми готові були починати найближчим часом. Те, що стосується водопостачання, водовідведення, теж все, що запланували, зробили. Те, що стосується Утримання доріг, прибудинкових територій, ремонту дахів, ремонту мереж в будинках. Теж загалом все виконано, частина робіт продовжується, але ситуація виглядає доволі доброю. Ми готуємося до надзвичайно складного осінньо-зимового періоду. Закликаємо і людей, кожного готуватися на своєму рівні, в зоні своєї відповідальності, готуватися до складної зими.
Новий опалювальний сезон традиційно стартує після зниження середньодобової температури повітря до 8 градусів тепла. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.